Добрий вечір. Вийшла, ще не всі справи доробила, прийшлось у вечірній час доробляти. Не захотіла відкладати, тому що потім прийдеться чекати цілий тиждень, то домовилась на вечір. Дивлюсь, стільки людей, це ж повертаються всі додому з роботи, боже мой. Як важко, да? Так от жінка відпрацює цілий день на роботі. Добре, якщо колектив нормальний, адекватний, добрий. Всі такі, знаєте, як родина. Хоча це в наш час велика рідкість. А потім ще, ну, якщо ще керівник адекватний теж, а якщо все навпаки, то цілий день в стресі, робота, завдання. А тоді ще спробуй доберись додому. Такі і пробки, і черги, жах. Я вже відвикла від цього всього, хоча постійно їздила в метро, ну, в мирний час. Ну, і в мирний час було складнувато, ну, а просто була молодша, якось більше <laughs> було ентузіазму, запалу, здоров'я. А зараз я навіть не уявляю, як я це в такому переповненому автобусі буду їхати додому. Я <laughs> стала така ніжна, як принцеса на горошині. Боже, бідні жінки. Я взагалі вважаю, що жінка повинна відпрацювати років до 45 і все, до свидання. Далі займається домом, родиною своєю, внуками, собою і все. А коли ж тоді жити? Не хочу, щоб до 65 працювали. Сьогодні прочитала так цікаво, пенсійний фонд написав, якщо людина доживе до 60, ну і далі там вони продовжують свої роз'яснення. Я думаю, о, пишуть, да? Якщо людина доживе до 60. А чи ж ви не пишете, якщо людина досягне 60-річного віку, якщо доживе? Ну, це дуже влучно вони, звісно, написали, якщо доживе. Угу. А до 65 відпахать. А тоді вони <coughs> не дивляться на показники певні. Зараз ще ці бали будуть. Чорті що. Ладно, пішла я, якраз мені вже час йти. Мирного тихого вечора вам, бо у нас тільки закінчилась тривога.